Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Ієшуа «Енергетичне перезавантаження». Це Ієшуа. Ми всі на порозі великих змін. Вже почалося енергетичне перезавантаження Амайї. Через інтенсивність подій, що нахлинуть, збільшиться енергетичне навантаження на людину. На рівні Всесвіту, космосу, цивілізацій триває і посилюється неймовірна боротьба темних за пульт управління душею людини. Тому зараз зростає напруга на рівні відчуттів. Почнуть оголюватися і вилазити на поверхню страхи, пороки, всі ті моменти, де людина думала, що вже перемогла. Трансформація торкнеться кожного, навіть високодуховних особистостей. Коли людина вибирає зло, гнів, страх, темряву, вона віддає пульт управління темним і просуває лінію темряви. А якщо людина вибирає доброту, любов, то вона просуває лінію світла. І від того, що ви сьогодні вибираєте, відбуваються зміни у Всесвіті, країні, енергетичному полі. Чим більше людей звільниться від влади темних сил, тим швидше і легше відбудеться перехід. Суть переходу в тому, щоб ми з однієї свідомості, яка була егоїстичною, матеріальною, перейшли в інші вібрації, світлі, легкі, в свідомість єдності. Весь світ – наш спільний дім.
Тут важливий внесок кожної людини. У кожної душі людини є ангел-охоронець. Цей ангельський щит охороняє її ауру, її енергетику від сил зла. Темні можуть атакувати вас, коли виведуть із-під цього щита. А те, що виводить, це страх. Страх – це двері темних сил, сутностей. Коли людина в стані страху, паніки, занепокоєння, почуття безпорадності, це є прогалиною, прогалиною в її аурі. Це відбувається від того, що люди не знають істини, хто вони. Ми діти Бога. Ми маємо божественну природу. Ми є проявом божественного і взагалі ніколи не вмираємо. Ми вічний дух. Також важливий інформаційний детокс, щоб не було зараження токсичними енергіями, негативом. Коли ви хочете щось подивитися, почитати, чимось зайнятися, задайте собі перевірочне питання. Ця інформація правдива? Вона несе світло або користь? Дбайте про своє тіло, харчування, вода, відпочинок, фізична активність. Дякуйте Всесвіту за все. Я ходжу своїми ногами. Я дивлюся своїми очима. У мене є тіло, є їжа, дім і так далі. Коли ми дякуємо, страх голодує. Кожна людина щодня стоїть перед вибором – добро чи зло, любов чи ненависть. Якщо людина не пройшла уроки і залишилася в старій матриці, в старих енергіях, вона залишається на тій же частоті. Почалося сортування людей за вібраціями. Планета в переході змінює вібрації. Частоти переходу підвищуються. Якщо людина енергетично, вібраційно, частотно не відповідає, вона випадає з потоку.
Нові вібрації будуть виштовхувати її із земного плану. Хвороби, передчасна смерть, різні неприємні ситуації. Якщо ви не боретеся з темрявою всередині себе, якщо ви ще не вибрали йти у світло, зупиніться. Світло чекає на вас. Еволюція чекає на вас. Ангели чекають на вас. Творець чекає на вас. Ваша місія – нести світло. Ваша місія – бути силами світла. Ви провідники світла. Йдіть у розвиток. З безмежною любов'ю до вас, Ієшуа. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серці» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтесь на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.